На центральній площі Івано-Франківська сьогодні велелюдно. Чимало містян, представників влади та різних релігійних конфесій об'єдналися воєдино в Національний день молитви, який цьогоріч відзначають вперше.
А сьогодні ми знову зібралися отут, біля ратуші, на цій площі, щоб звернутися до пастиря-начальника Господа нашого Ісуса Христа в молитовному єднанні за мир в Україні, за перемогу в нашому війську, за перемогу України над ворогом, який не має жалю до тих, таких же християн, як і вони, бо вони себе теж називають християнами, але відносно нас не чинять як християни.
Уляна Штефурак – одна з тих, хто доєднався до національної молитви. Під час повномасштабного вторгнення жінка перебувала за кордоном, але без вагань повернулась додому. Її син Андрій воює на Луганському напрямку, і вона вірить, що молитва – це теж зброя у боротьбі з ворогом.
двадцять четверте лютого двадцять другого року – це, напевно, самий страшний день був в нашому житті. Тому що коли ти зранку відкриваєш соцмережі і читаєш, я на той час знаходилась за кордоном, і потім мені дзвонить син: мама, поки ти не прочитала. Я говорю, ми вже все прочитали. Але в цей день і народилася віра, що ми вистоїмо, тому що ми сильні, ми об'єднані, і Україна – це нація, яка не здається.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук зазначає, молитва та єдність стали невід'ємною частиною нашої сили.
Сьогодні вперше в, за часи незалежної України ми відзначаємо Національний день молитви. І сьогодні молитви всіх українців, не тільки в Україні, але які через війну вимушено виїхали в інші країни. Ми об'єднуємося в молитві і ми просимо Господа Бога за найголовніше, перш за все, зберегти нашу Україну.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».